Саме цей безпілотник українського виробництва «Валькірія», який літає на далекій відстані до 45 кілометрів, довго перебуває в небі на великих висотах, який оснащений особливими спеціальними камерами, які нададуть можливість нашим воїнам з Яворівщини наблизити перемогу України. Фонд «Яворівщина» розпочинає особливий процес збору коштів на цей безпілотник, адже наші українці Сполучених Штатів Америки дають автомобіль для того, щоб фонд «Яворівщина» розіграв цей автомобіль за ваші донати, а за зібрані кошти, власне, придбаємо цей безпілотник. Задонативши 200 гривень, ви маєте шанс виграти саме цей автомобіль. Більше донатів, більше шансів виграти. Розпочинаємо збір.